None of the intel you have found is leading us to glasses. But I believe the recordings make Theo more likable. I don't understand the point of this game. Maybe he thinks if you like him, you will not shoot him. This tactic is new to me. We must complete our investigation.
Усім привіт, агенти! Нам ніколи не буде достатньо справедливості, тому треба продовжувати досліджувати площу. І перша підказка у нас: якщо ми хочемо створити справедливе суспільство, ми повинні усунути несправедливість. Ну, схоже, нам треба зробити ліквідацію чергову.
Target near you. Target neutralized. Good work. Target down. Good job.
Immediate medical assistance needed.
Target.
Good work.
Переходимо до другої активності і підказка. Вороги зрівняли шанси, у них більше людей, але ми можемо отримати перевагу, якщо будемо єдиними, хто володіє технологіями. І нам треба, мабуть, зламати 15 механізмів, які використовують вороги. Це або турельки інженерів, або машинки підривні. І побігавши трохи по відкритому світу, повбивавши гієнів інженерів або контролерів з їхніми турельками та машинками, зловив ось таке місце, де гієна-контролер засіла за укриттям і постійно запускає вибухові ці машинки, і я просто на них настріляв до кінця це завдання. Ну і ще як варіант зловити активність чорних бивнів в цьому районі і знайти там оператора дронів і попробувати назбивати цих дронів. І остання третя підказка. Ви виглядаєте так, ніби вам не завадила б ніч в одному з тих місць, куди йдуть після розлучення і пластичної операції, щоб спробувати повернути контроль над своїм життям. Ну, знов гра слів, контроль, значить контрольна точка. І в Judiciary Square якраз є Hotel Infirmary, готельний лазарет. Ну, виходить нам туди.
Reinforcements en route. Heavily armored hostile detected.
I need to reload, okay? Moving in cover. Go ahead.
Let's do this! I'm right with you. I'm reloading! Hey, hyenas! No way I can get him cover! Really came through for us. Thank you. That was the last one.
Glasses once told me he loved playing statues as a child. Perhaps he is frozen, and we have to find him.
You're married, right?
Yeah.
And you've got a kid, right?
You know that, Theo. Why are you asking me questions you already know the answers to?
How did you know you were ready to be in a relationship? How did you know that your husband was like someone you wanted to spend the rest of your life with?
You talking about the civvy you rescued? Twice?
What? No. What are you talking about?
You wondering if she likes you?
Yes.
You rescued her. Twice. She said you were cute. Keener almost puked at your second meet cute.
Yo, she did say I was cute.
If you like her, go for it. What do you have to lose?
My dignity, my ego, my rep as a mysterious and powerful man.
Great. So nothing, since you already lost all of those things. Get a blanket, some water bottles, a couple of MREs, and ask if she wants to have a picnic.
<laughs> What?
The world is dying, but if you like her, make her feel special. Give her a moment of normal and kindness, and you'll get the girl.
Така ось розмова нам нагадують про Марел Маккартні, дівчину, яку врятував Тео, про що вперше ми дізнались на початку сезону Авангард. Пізніше ще згадували, що Кіннер переймається станом Тео і як він приймає рішення під впливом романтичних відносин. І наскільки я пам'ятаю, то вона вже завагітнила від Тео, про що згадувалось в якихось розмовах, можливо, зі спуску. Ну і скоріш за все ми зустрінемо її у Брукліні після виходу доповнення. До речі, в розмові зі спуску на цьому тижні також згадується якийсь Родні Бішоп, про якого я зовсім забув, а його також рятував Кіннер декілька разів. І зараз він теж знаходиться в поселенні в Брукліні, і наскільки я зрозумів, він закохався в Кіннера і взагалі вважає його якимось пророком, готовий прийняти за нього кулю. І як Кіннер пожартував, що він стане провісником Євангелія шляхетних ренегатів.
Let's go to the mall.
Let's go to the mall, everybody! <laughs> Go!
The East Mall.
Чогось мені здалося, що Анна трохи співає, і це дуже нагадало мені цей прикол з серіалу «Як я зустрів вашу маму». Гаразд, агенти, час розслабитися, відпочити і відправитися в Східний мол. І перша підказка у нас: будь ласка, не поспішайте, будьте як усі діти 90-х і просто потусуйтеся в Східному молі. Чому б тобі не прогулятися, відвідай фудкорт або сходи на виставку, ти обов'язково знайдеш з чим себе розважити. Ну, виходить, нам треба просто виконати три будь-яких активності. Гадаю, треба захопити контрольну точку, це вже буде дві активності, мабуть, доведеться дарувати потім ресурс.
Reinforcements en route.
Вже дві активності і зробимо ще щось. Готово. І друга активність, підказка у нас: хто-небудь викличте охорону молу, втікач на волі. Ну, нам треба, мабуть, виконати ліквідацію в цьому районі.
Detected. In location guarded by hostiles.
Target is nearby. That's the target, Agent. Target down. Good job. Agent, target spotted. Target neutralized. Good work. That's your target.
Got the target.
І остання активність, підказка. Слухай, агенте, нам потрібно відновити контроль над молом, потрібно спуститися під землю і розкопати руїни. Ну, якщо мова йде про контроль, значить треба захопити контрольну точку, і під землею руїни – це руїни метро. Це у нас єдина така контрольна точка.
Heavily armored hostile detected.
Yeah! Fuck! I need some cover fire! Shit, lost one. You're dead meat.
Civilians in danger. Reinforcements incoming.
Duck, duck, goose, Are you the duck or the goose?
Oh my God, it worked.
What worked?
The picnic. She kissed me.
Aw, that's sweet. I thought maybe you finished the rogue network.
Yeah, tomorrow, but today, she kissed me.
Congratulations. When's your next date?
I do not know.
What happened after she kissed you?
I said thank you and then went to fix a turret.
You haven't been with many women, have you, Theo?
Not for an extended period of time, and not in these conditions.
Little advice, if a girl kisses you and you like it, make sure you have plans to see her again. Prio the love over the work, if you want the love to work.
That's good advice. You are really good at this romance stuff.
I would not say that. I have learned from my mistakes. Kind of.
Ну що ж, ми дізналися, як Мелані Хоскінс допомогла Тео, але ж вона потім і переймалася тим, в який світ народиться їх дитина. Скоріш за все, ні до чого гарного це не призведе. Схоже, що нам, типу, так формують особистості нових персонажів доповнення Бруклін. Ще залишилось 4 тижні пошуків Тео і також фінальна місія. Побачимо, що буде далі. Дякую, що додивились, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Також запрошуємо до нашого Діскорду. І хай всім щастить і мирного неба!